Проповідь шоста. Будьте мужніми і доблесно стійте проти диявольських підступів, пам'ятаючи, що битва у нас не з тілом і кров'ю, а з невидимим і гірким гнобителем нашим сатаною та відступницькими силами, що під ним перебувають. Тому, якщо нападе на когось пожадлива думка, нехай не хвилюється він і не бентежиться, а молитвою, стогонами і проливанням сліз нехай віджене її назад. І нехай відбивається від неї, пригадуючи собі вогонь отой вічний і те, що цієї миті в тілі нашому запалюється жар, що доводить до загоряння іншого, вічного полум'я. Тому скільки разів на день не нападала би на вас така думка, винищуйте її до кінця і не буде вам осуду. Коли жар цей підступить із затуманенням розуму та з відчуттям тягаря подвижництва, то вгору зведи очі серця свого і зруйнуй у цю пастку диявола гадкою, що можна померти в будь-яку мить. Хай зміцніє кожен, хто бореться, роздумуючи про заспокоєння в житті вічному. Нехай осінить вас благодать Господа нашого і дарує вам силу перенести нинішні великі труднощі. Змагайтеся у боротьбі та в бою, всіляко старайтеся, щоби пройти цей шлях без падіння. А коли щось і станеться з вами таке, чого вам не бажаю, зараз же підніміться, огляньтеся навколо. Небо високе, як написано, і земля глибока. І хто зійде на нього з тих, що впали у гріх. Тому гидуйте гріхом, зненавидьте його, відверніться від нього, за добро вхопіться і чиніть те, що Богові мило. Благаю вас, ухиляйтесь від великих гріхів, уникайте і так званих малих, маю на увазі безглуздих балачок та легковажних жартів. Тихо і лагідно ставтеся до кожного і навіть тоді, коли розмовляєте лишень, щоби нудьгу відігнати. Нехай буде ваша розмова пристойною. Тому бесідуйте чи про роботу, що чекає на вас, чи про пояснення незрозумілого уривку зі Святого Письма, чи про читання, як велить устав, чи про життя когось із святих, або про вихід наш із тіла, прихід за нами ангелів і відповідь нашу перед Господом Богом за все наше життя на землі. Як святі підуть до радості невимовної, а грішники йтимуть на муки безутішні, І запитуйте один в одного, як нам уникнути цієї пристрасті балаканини і набути протилежної її чесноти, розважливості. Як сльоза проривається і виливається, та чому висихає? І що нелицемірною слухняністю, покірністю і мовчанням уст наших зрошуються паростки душі і розпускаються, наче дерево життя посеред раю. А сохнуть вони від балакучості, жартів, від непотрібних і негожих поглядів очей, нарікань, жорстоких слів, надмірного спання, переїдання та від усяких інших пристрастей, яким легко піддаємось.